Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо цей тиждень із нашими щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю. Рівно о 18-й годині за київським часом говоримо про найбільш важливі та актуальні події, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Я спробую їх зачитати та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і, безумовно, теж важливо нам знати, де чують та бачать «Голос Америки» українською сьогодні. Почнемо цей випуск із реакції на Заході на нещодавні атаки Росії по території України. Знаємо, що зараз також в областях українських триває повітряна тривога, вже не вперше цього дня, і знаємо, що атаки були також протягом цих вихідних в тому числі. Сьогодні вранці в Києві пролунала серія вибухів майже одразу після того, як оголосили повітряну тривогу в місті та області. Згодом у повітряних силах України повідомили, що це була атака балістичних ракет. Ці ракети вдалося збити, за словами українського командування. Втім, уламки все-таки впали, і бачимо зараз ці кадри руйнування в українській столиці. За інформацією влади, наразі відомо про 10 постраждалих, щонайменше серед них також є 16-річна дівчина. Які реакції на цей ранковий обстріл бачили ми? Коментар, зокрема, від МЗС Норвегії. Сказали там, що засуджують масовані ракетні атаки Росії, включаючи найбільшу атаку на українську енергетичну інфраструктуру. Шокує, як Росія нехтує людськими життями та стражданнями. Порушення польського повітряного простору – це безрозсудність. Ми підтримуємо Україну, заявили у МЗС Норвегії, поширивши заяву від міністра закордонних справ цієї країни. Відреагувала також і посолка США в Києві Бріджит Брінк, закликавши надати Україні необхідну допомогу. Зверталася вона, вочевидь, до Конгресу. Пише Бріджит Брінк, що сьогодні вранці Росія знову атакувала Україну гіперзвуковими ракетами. Гучні вибухи було чутно в Києві. За останні 5 днів Росія запустила сотні ракет та безпілотників проти суверенної країни. Україна потребує нашої допомоги зараз. Не можна витрачати ні хвилини, пише посолка США в Києві Бріджит Брінк. Даніел Фрід, це колишній координатор санкційної політики Державного департаменту, відреагував на цей заклик посолки. Каже він, що зволікання Конгресу та партійне позиціонування, які блокують необхідну військову допомогу для України, мають погані наслідки у реальному житті. Просніться та проголосуйте за це фінансування. Цього вимагають інтереси США, не кажучи вже про цінності. Ось такі реакції на ранкову атаку. Нагадую, так зараз триває повітряна тривога в українських областях. Закликаємо не нехтувати цією тривогою і піклуватися про свою безпеку.
Друзі, інша тема, про яку багато говорили на цих вихідних і яку продовжують обговорювати, у тому числі, це, безумовно, терористичний напад, атака у Москві, про яку багато говорили, багато, безумовно, шуму наробила ця атака в Україні, за межами України. І, зокрема, реагують також на заяви російських посадовців, які намагаються приписати чи принаймні пов'язати якимось чином цю атаку із Україною, про те, що, мовляв, українці якимось чином були причетні до планування цієї атаки. Ми знаємо, що зараз загинуло принаймні 137 людей і ще понад 180 зазнали поранень. Ісламська держава взяла на себе відповідальність за цю атаку, поширили повідомлення про це на своїх офіційних платформах. Про реакцію у Сполучених Штатах на заяви у Кремлі та інші меседжі, які лунали протягом цих вихідних, поговоримо з Іриною Шинкаренко. Це наша журналістка, яка тему вела і стежила за нею. Ірино, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови.
Вітаю, Остапе.
Ірино, розкажи так про реакції саме зі Сполучених Штатів, із Вашингтона, які ми чули відповідь на цю стрілянину, на цей теракт у Москві. Що говорять офіційні посадовці про це?
Остапе, буквально кілька хвилин тому у Білому домі завершився брифінг радника Білого дому з питань комунікацій у сфері нацбезпеки Джона Кірбі. І на цьому брифінгу знову журналісти запитували у нього про ймовірність українського сліду у теракті у Підмосков'ї. І Джон Кірбі наголосив на тому, що ці заяви, ці спроби звинуватити Україну в цьому теракті з боку Кремля – це ніщо інше, як російська пропаганда. Він заявив, що таким чином Росія намагається хоча б у якийсь спосіб виправдати свою війну проти України. Він сказав, що Путін і його друзі в Кремлі продовжують намагатися знайти спосіб приписати це Україні, і жодного зв'язку з Україною при цьому немає. Він наголосив, що це була атака здійснена ІДІЛ, і сказав, що це крапка, і на цьому можна поставити кінець в цій історії. І таку ж відповідь ми почули від нього у п'ятницю, буквально в той же час, коли стало відомо лише про теракт у Підмосков'ї, відбувався брифінг Джона Кірбі, і тоді журналісти теж поставили йому запитання про ймовірну причетність України до цього теракту. І це запитання виникло не просто так, адже буквально з перших хвилин від початку, після того, як стало відомо про стрілянину, російські ЗМІ, російські посадовці почали говорити про ймовірну причетність Києва. Зокрема, тоді заступник голови Ради безпеки РФ у перші ж хвилини Дмитро Медведєв, він у своєму телеграм-каналі написав, що якщо буде встановлено, що це нібито терористи київського режиму вчинили цю стрілянину, то всі вони мають бути знайдені і безжально знищені. І тоді журналісти запитали в Джона Кірбі, і він так само відповів про те, що жодних ознак українського сліду у стрілянині у Москві, у Білому домі, у США не бачить. Я пропоную послухати його заяву.
There is no indication at this time that Ukraine or Ukrainians were involved.
Поки немає ознак того, що Україна чи українці причетні до стрілянини. Це лише сталося, і ми за цим стежимо. Але поки на цій ранній стадії я переконую вас у відсутності зв'язків з Україною.
Як ти вже згадав, Остапе, організація «Ісламська держава» буквально за кілька годин взяла на себе відповідальність за теракт у Підмосков'ї. Розвідувальні служби США, вони наголосили, що не ставлять під сумнів причетність ІДІЛу до теракту на цьому концерті і що вони завчасно попереджали Росію про ймовірність такого теракту. І щойно на брифінгу на цьому знову наголосив Джон Кірбі. Він зазначив, що США дійсно попередили Росію на початку березня про потенційну атаку з боку ІДІЛ. І 7 березня він також нагадав, що посольство США в Росії, воно попередило американців у Росії про ймовірну атаку і закликало утриматись від відвідування масових заходів. І також Рада національної безпеки США у суботу, 21 березня, також чітко заявила, що Україна не має стосунку до стрілянини. І я пропоную послухати заяву речниці Ради нацбезпеки США Едріан Вотсон.
На початку цього місяця уряд США мав інформацію про заплановану терористичну атаку в Москві. Потенційні цілі – великі зібрання, включно з концертами, що спонукало Державний департамент опублікувати публічну пораду для американців у Росії. Уряд США також поділився цією інформацією з російською владою відповідно до своєї давньої політики обов'язок попереджати.
Дійсно, чули ми ці також заяви і раніше, зокрема, посольство Сполучених Штатів у Москві, інші дипломатичні відомства інших країн попереджали, що, ймовірно, може статися атака екстремістів. І дійсно побачили ми цю атаку зараз. Американська розвідка, вочевидь, знала про те, що такі речі плануються. Ірино, ми знаємо, що попри заяви самого ІДІЛу, попри чіткі заяви американської розвідки про те, що саме ця організація, чиї крило афганське причетне до цієї атаки, у Росії продовжують поширювати ці тези про начебто якусь причетність українців до цієї атаки. Чи вдалося Росії, чи вдалося пропаганді Кремля змусити когось на Заході повірити у цю версію? Що ти бачила, які реакції на це?
Остапе, так, попри всі заяви з боку США про попередження про цю ймовірну атаку, при заяви ІДІЛу, у своєму суботньому зверненні президент Росії Владимир Путін, він не згадав про ІДІЛ, натомість він сказав, що затримані у стрілянині, що для них було підготовлене з українського боку вікно для переходу державного кордону. І цю заяву Путіна прокоментувала віце-президентка США Камала Гарріс в інтерв'ю мовнику ABC News. Вона сказала, що вона теж заперечує будь-яку причетність України до цієї стрілянини. Я пропоную послухати Камалу Гарріс.
No, there is no whatsoever any evidence.
Ні, немає жодних доказів, і насправді ми знаємо, що ІДІЛ Хорасан, судячи з усього, несе відповідальність за те, що сталося.
And in fact, what we know to be the case is that ISIS-K is actually, by all accounts, responsible for what happened.
Попри це, продовжують тривати закиди з боку Москви в бік України на різних рівнях. Наприклад, сьогодні у свіжому номері популярного російського видання «Комсомольська правда» вийшла стаття речниці МЗС Росії Марії Захарової, в якій вона заявила, що США використовують нібито ісламську державу для того, як вона висловилася, для прикривання своїх підопічних у Києві. І в ці слова, зокрема, повірили частина прихильників різних конспірологічних теорій у США, прихильники Дональда Трампа та правого крила республіканців. У соцмережах вони почали поширювати, частина з цих людей почали поширювати такі ж версії про ймовірну причетність України, але в такі заяви не вірить, зокрема, і частина самих російських коментаторів. Адже, наприклад, цими вихідними на російському телебаченні один із політологів, вони заявляли, що не дуже зрозуміло, яку вигоду може отримати Україна від цього теракту. І американські видання, зокрема видання Wall Street Journal, воно наголосило, що ця ситуація, вона поставила під загрозу культ Путіна і його здатність забезпечити безпеку для росіян, і наголосило, що попри те, що Україна запускала свої безпілотники для завдання ударів по нафтопереробних заводах, військових аеродромах та інших цілях в Росії у відповідь на ракетний терор Москви, що ніколи внаслідок цих українських атак не було масових жертв серед мирного населення. І таку ж статтю з такою ж думкою була опублікована у виданні New York Times. Тобто американська преса все ж відстоює, дотримується офіційної думки американських посадовців і не бачить сліду України.
Ірино, цікавить ще один момент. Ми бачили так цих чотирьох затриманих, підозрюваних у скоєнні цього теракту. Зараз вони під судом. Вони всі походять із Таджикистану, принаймні та інформація, яку ми бачимо в ЗМІ. На тих фото і відео, які ми бачили, так виглядає, що представники Росії, вони хваляться тортурами, які вони вчиняли до цих підозрюваних у скоєнні теракту. Були кадри про відрізане вухо одному з них, інші речі, так, про які ми не будемо їх описувати в деталях. Чи реагують на цей момент якось? Чи бачила ти реакцію на поводження російських спецслужб із цими затриманими?
Ну, так, справді, в російській пресі, не тільки в російській, облетіли фото і відео затриманих, як ти вже зазначив, із відрізаним вухом. Одного із затриманих доправили до суду на медичних ношах із вибитим оком. І сьогодні, буквально кілька годин тому, про цю ситуацію, про ці тортури та побиття затриманих запитали в прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова, і він цю ситуацію із побиттями та тортурами ймовірними над затриманими він відмовився коментувати. Проте з'явилося у ЗМІ повідомлення з боку ІДІЛ, зокрема, ЗМІ цитують повідомлення іранських медіа, в якому з'явились такі погрози від ІДІЛ у бік Москви, що ІДІЛ планує помститися за тортурами над членами їхньої організації. Тобто погрожують, наскільки можна зробити висновок, погрожують Росії продовженням ймовірних терактів.
Ірино, дякую тобі за аналіз і за те, що зібрала реакції на заяви Кремля, у тому, що там звинувачують начебто українську сторону в цьому та на інші події, які ми чули, бачили. Ірино, дякую тобі. Ірина Шинкаренко була з нами на зв'язку. Про цю тему поговоримо також про те з європейського кута із нашим кореспондентом там у Європі Богданом Цюпином, який зараз, сподіваюся, до ефіру може приєднатися. Якщо маємо Богдана, то прошу його приєднати до ефіру.
Так.
Богдане, вітаю тебе, дякую. Ми почули реакцію в Сполучених Штатах на ці заяви, які пролунали від Путіна, від його поплічників, про начебто причетність українців до цієї терористичної атаки. Якою реакція була в Європі, Богдане? Зокрема, знову ж таки, на ці заяви Путіна про начебто український слід.
Остапе, як завжди, ми можемо говорити про різні рівні чи різні аспекти того, хто говорить і що говорить про події, що сталися в Росії пізно у п'ятницю ввечері. І коли говорити про офіційний рівень, то я б сказав, що те, як реагують з європейських столиць, можливо, вражає навіть певною стриманістю. Ось я на робочому столі маю кілька прикладів того. Наприклад, ось британський міністр закордонних справ Девід Кемерон написав таке у соцмедіа. Сполучене Королівство рішуче засуджує смертельний терористичний напад на Крокус Сіті Холл під Москвою. Ми висловлюємо наші щирі співчуття і глибоке співчуття родинам численних жертв. Ніщо не може виправдати таке жахливе насильство, написав Девід Кемерон, міністр закордонних справ Великої Британії. І це з'явилося 23 числа, тобто у суботу, на наступний день. Також ось, наприклад, від канцлера Німеччини. Так само лише одне повідомлення. Одразу на другий день після того, що сталося у Москві, буквально два речення ось такі від німецького канцлера, нагадую. Ми засуджуємо жахливий теракт на ні в чому невинних відвідувачів концерту у Москві. Наші думки з родинами загиблих та всіма пораненими, написав таке офіс бундесканцлера, канцлера Німеччини Олафа Шольца. Тобто Нема заяв про солідарність з Росією, нема заяв про те, що світ, чи в даному випадку європейські країни стоять на боці Росії. Очевидно, що все це пояснюється тим, що Росія веде війну проти України.
Богдане, а як, власне, на слова Путіна про начебто цю причетність з українцями? Ми трохи з Іриною Шинкаренко про це говорили, так як відреагували в США. В США кажуть, що немає жодного тут зв'язку з Україною, крапка, кінець історії, це цитата радника Білого дому Джона Кірбі. Що у Європі говорять про ці заяви?
Так. Тут ось ці нюанси, так би мовити, і, скажімо, аналіз подій, за це вже радше беруться радше аналітики чи преса, і, наприклад, ось авторитетне британське видання The Economist упродовж вихідних і сьогодні зранку головним заголовком тримало таку фразу: «Путін розпочинає операцію звинувачення України». І у цьому повідомленні видання Economist вказувало на те, що російський президент, вичекавши майже добу після того, що сталося під Москвою, очевидно, старанно продумали у Кремлі, що вони з цього приводу скажуть. Так ось у короткому повідомленні пана Путіна не було фактично жодної згадки про ісламістів, не було згадки про Таджикистан, звідки походять принаймні кілька нападників, а можливо навіть усі чотири затримані. Ми знаємо, що є ще інші арешти, про які повідомили у Москві. Але при цьому Путін фактично двічі згадав Україну. Тобто було згадано про те, що буцімто українська сторона готувала якесь там, як він сказав, вікно для того, щоб ті нападники могли пройти через кордон. Тобто на це звернули увагу одразу. І, наприклад, інше видання Politico EU також подало велику розлогу статтю з аналізом оцих звинувачень, які видання назвало баталією чи битвою звинувачень. І тут, напевне, найцікавішою стала заява французького президента Еммануеля Макрона сьогодні. Він звернув увагу на ці російські, якщо не звинувачення, то принаймні такі дуже серйозні натяки. І сказав, що це було би цинічно і було би шкідливо для самої Росії. Ось як висловився про це французький президент.
Et il faut se garder de toute instrumentalisation.
Нам треба утримуватися від будь-якої інструменталізації, бо є також загарбницька війна, яку ми засудили і проти якої ми, як ви знаєте, рішуче виступаємо.
Il y a par ailleurs une guerre d'agression que nous avons condamnée, à laquelle nous sommes, vous le savez, profondément opposés, qui nous a conduit à prendre des sanctions contre la Russie et soutenir l'Ukraine.
Це змусило нас застосувати санкції проти Росії та підтримувати Україну.
Je pense que ce serait à la fois cynique et contre-productif pour la Russie elle-même et la sécurité de ses ressortissants d'utiliser ce contexte pour essayer de retourner contre l'Ukraine.
Я вважаю, що було б цинічно, контрпродуктивно для самої Росії та безпеки її громадян використовувати цей контекст, аби спробувати повернути його проти України.
Богдане, знаєш, тут позиція Франції, мені здається, особливо цікавою. Я бачив новини сьогодні, що там на тлі цих атак у Москві посилюють власні заходи безпеки, контртерористичні заходи. Чи це превентивні якісь такі кроки, Богдане, чи є серйозні підстави вважати, що після терактів у Москві такі події можуть зараз повторитися у Європі теж?
Остапе, я спочатку хотів би повернутися до очевидних причин того, чому від російського президента Владимира Путіна пролунали такі натяки при замовчуванні ісламізму, при замовчуванні джихадизму, чому російський президент, очевидно, захотів замовчати певні аспекти, але при цьому не проминув нагоди згадати Україну і згадати українців. Очевидно, що головне завдання Путіна упродовж цих уже понад 2 років полягає в тому, щоб виправдати свою війну проти України. Війну, в якій гинуть тисячі, до речі, і росіян, звичайно ж, але війну, яка насамперед руйнує, нищить Україну і приносить страшні жертви у Європі, найбільші після Другої світової війни. І очевидно, що для Путіна було би втіленням мрії, якби йому повірили у те, що війна проти України, яку він розпочав, виправдана, і якби Захід, як постійно наполягає Москва, припинив українцям допомагати захищатися. Набагато гостріше і фактично не натяками, а прямими звинуваченнями говорять посадовці нижчого рангу в Росії і російські засоби масової інформації, але це, очевидно стурбувало таких лідерів, як, зокрема, пан Макрон, який виступив проти, як ви щойно чули, проти інструменталізації. Щодо саме французької ситуації, ну, не забуваймо, що Європа також була місцем жахливих терактів, вчинених, зокрема ісламістами, які були пов'язані чи то з Ісламською державою, чи з іншими організаціями. І Франція була саме тим місцем, де такі напади були дуже криваві і, наприклад, і досить схожі навіть на те, що відбулося у Підмосков'ї кілька днів тому.
Ну, пам'ятаємо так, це напад у театрі, але мені здається, що вже декілька років не було жодних таких гучних терактів у Європі, Богдане, якщо не помиляюся.
Є, так мовити, рівень того, що відбувається, і, скажімо, напади, про які ми знаємо, одиночні якісь, скажімо, з застосуванням холодної зброї тощо, це відбувається дуже часто. Набагато частіше, ще частіше ми чуємо про те, що спецслужби тих чи інших країн запобігають нападам, підвищують заходи безпеки і, наприклад, тут у Великій Британії, звідки я з вами розмовляю, і в інших країнах. І, зокрема, у Франції зараз заявлено, що група, яка якимось чином пов'язана з Ісламською державою, також планувала напад у Франції. Тобто абсолютно очевидно, що джихадисти, ісламісти не є ворогами не лише Росії, а ворогами фактично усього цивілізованого світу. І об'єктами нападів була Європа і, очевидно, Франція також. І тут цікаво, що французький президент, окрім того, що застеріг Росію від інструменталізації, від використання цієї трагедії для того, щоб Росія виправдовувала свою агресивну війну, попри це, з французького боку, з вуст французького президента сьогодні пролунала пропозиція співпраці між спецслужбами, очевидно, він говорив насамперед про французькі, і з російськими для боротьби з тероризмом.
Це цікаво.
І це я б сказав, що це привабило увагу. І цікаво, наскільки можливо взагалі в цій ситуації, коли Європа засуджує режим Путіна за найкривавішу, найстрашнішу війну у Європі, і якою може бути співпраця між, наприклад, Францією і Росією в той час, як Франція, наприклад, постачає зброю Україні, постачає, зокрема, крилаті ракети Scalp Storm Shadow, які використовуються проти окупаційних військ Росії на українській території.
Абсолютно.
Тобто ситуація дуже, дуже непроста. Російська війна і тероризм – це така суміш, в якій, ну, напевне, політикам і лідерам дуже важко розбиратися. Як я вже сказав, більшість наразі йдуть шляхом стриманості, дуже стримано реагують.
Богдане, тут хочу, знаєш, перейти до іншої теми. Ти частково це вже згадав. А є кілька коментарів від наших глядачів, хочу їх зачитати.
Віталій пише, що російські пропагандисти безуспішно намагаються притягнути за вуха теорію про причетність України до терактів у торговому центрі. Інший глядач Алекс пише, що останні обстріли України є яскравим доказом брехні Путіна про московські події. І дійсно, Богдане, ми бачимо активізацію цих обстрілів на цих вихідних. Бачимо сьогодні ці атаки на Київ. Буквально щойно була масова ще одна повітряна тривога по всій Україні. І була інша подія також, на яку звернули увагу у Європі. І є запитання від ще одного глядача нашого. Тарас питає, що як мінімум втретє російські крилаті ракети залетіли в повітряний простір Польщі на цих вихідних, і втретє Польща їх не збиває. Богдане, як це пояснюють у самій Варшаві так цю подію, що залетіла ворожа ракета на територію країни НАТО, її вирішили не збити. Вона пробула там недовго, але все-таки пробула в цьому повітряному просторі.
Так.
Як там відреагували і чи, можливо, є якісь реакції від НАТО чи від інших країн також?
Остапе, а я пропоную нашим глядачам і тобі також нагадати, що буквально не так давно, кілька місяців тому минулого року, ми з тобою у цій програмі розмовляли про те, що на територію Румунії впали були фактично, не просто пролетіли над румунською територією, а впали і вибухнули російські ударні дрони, так звані. Тобто і також тоді поставало питання, що відбувається, як Румунія має реагувати, чи треба пробувати намагатися Румунії збивати ті дрони, які летіли, напевне, на цілі в Україні, зокрема у районі дунайських портів, які Україна використовує для транспортування збіжжя. І в Польщі, напевне, ситуація приблизно така ж. І вона, зокрема, нагадує нам також, що одразу в перші місяці після початку російського вторгнення на територію Польщі була впала ракета. І в результаті того падіння загинули люди, загинули польські громадяни в одному з польських сіл прикордонні України. Тобто ситуація дуже серйозна, і ми знаємо, що Польща піднімає свої літаки в повітря, коли вони бачать, що летять ракети близько до їхньої території. І поляки зафіксували, що під час минулих бомбардувань України принаймні одна з ракет залетіла, як вони кажуть, на майже 2 кілометри вглиб польського повітряного простору і перебувала там понад 30 секунд, пролітаючи зі швидкістю 800 кілометрів на годину. Ось такі дані оприлюднила Польща. Також у Польщі кажуть, що Ракету зафіксували. Зафіксували також той факт, що не було ознак, що ця ракета була частиною цілеспрямованого нападу на Польщу. І також я щойно бачу повідомлення, що російський посол у Варшаві, якого викликали для пояснень, для того, щоб він дав пояснення щодо цієї ракети, щодо порушення польського повітряного простору, просто вирішив не прийти на виклик до польського міністерства закордонних справ.
Не прийшов, відмовився. Не думаю, що в Польщі це когось здивувало. Втім, знову бачимо, так повторюються ці атаки Росії на Україну, які торкаються також і країн НАТО. Богдане, дякую тобі за аналіз, за те, що поділився реакціями в Європі на теракт у Москві, також на останні атаки Росії по Україні. Богдан Цюпин, наш кореспондент європейський, був на зв'язку у прямому ефірі. Друзі, я ж дякую вам сьогодні за вашу активність, за ваші коментарі. Нагадую, ставте дзвіночок, лайк до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні випуски і залишатися на зв'язку. Бережіть себе, побачимося в наступних програмах завтра о 18-й годині за Києвом.
Завантажте.